Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Віктор Розовий викликав хвилю хейту своїм інтерв'ю Раміні Есхакзай. Справа в тому, що в інтерв'ю Віктор розповів багато подробиць його стосунків з колишньою дружиною, включаючи невдоволення в інтимному плані та навіть зради. За його словами, він ніколи не був щасливим у стосунках з Ольгою, хоча й прожив з нею 13 років. Основною причиною шлюбу він назвав бажання залишити після себе дітей, щоб в разі його загибелі у його матері залишилась втіха. Щодо зрад, то він неодноразово просив Ольгу приїхати до нього для інтимних зустрічей. Однак вона не погоджувалась. І щоб хоча б якось зняти напруження, він не цурався зустрічатись з іншими жінками. Коли дружина побачила в телефоні чоловіка фотографії, це і стало поштовхом до розлучення. За словами Віктора, вона вимагала від нього гроші в якості моральної компенсації із-за зрад і обіцяла не розповсюджувати фото на загал. Чоловік виплатив їй кошти, хоча вони були зібрані з донатів на реабілітацію. Це не завадило Ользі купити автомобіль. І тепер суспільство розділилось на два лагері. Одні хейтять Віктора за недостатню увагу до дружини, інші накинулись на його дружину, що та за гроші для реабілітації купила собі авто. Дісталось і Раміні із-за того, що це інтерв'ю не має ніякого сенсу. Але крім того, треба зазначити, що після поранення у нього було пошкоджено 30% мозку. І це слова дуже травмованої людини, яка просто не завжди може підібрати потрібні слова, щоб донести свою думку. Але щодо слів про дружину, що він ніколи не був задоволений стосунками і її не любив, це можна поставити під сумнів, оскільки якщо б все було настільки погано, то стосунки навряд чи б тривали 13 років. А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.